Доброго ранку ми друзів вітаєм. Доброго ранку ми друзям бажаєм. Доброго ранку тобі і мені. Щирі бажання нехай ринуть рясні. Добрий день, малята! Подивіться, кого я зустріла біля нашого садочка. Ану, всі впізнали, хто це? Так, це Маша. Маша, а чому ти така сумна? В тебе щось трапилося?
Добрий день, дітки. Так, у мене сталася така неприємна історія. У мене порвалася цікава книга, і я не знаю, що тепер робити. Я її так любила. Можливо, ви знаєте, як підлікувати мою книгу?
Діти, треба Маші допомогти. Скажіть, а чи знаєте ви, як потрібно користуватися книгами? Чому не можна малювати в книжках? А якщо книга не дуже нова і порвалася, що слід зробити? Молодці, правильно, дітки, з книгами треба бути дуже обережними, чемними, про них треба дбати, на них не можна малювати. Скажіть, дітки, а де можна придбати книжку? Так, молодці, у книжковому магазині. А ви були в книжковому магазині? Пригадайте, що ви там бачили? Дітки, скажіть, а навіщо так багато книжок? Взагалі, навіщо нам потрібні книги? Молодці! З книг ми можемо дізнатися багато цікавого. За допомогою книги ми можемо поринути у казковий світ та уявити себе будь-яким казковим героєм. Пригадайте, дітки, ваші улюблені книги.
Я книжка, я товариш твій, і малювати в мені не смій. Мій гарний вид приємний вам, тож бережи мене від плям. Не загортай мої листи, закладинку чи маєш ти? Не забувай мене в садку, аж раптом дощ зірветься на біду. Мене в папір ти загорни, де взяв, туди і поверни.
Шановна книго, наші діти дуже чемно поводяться з тобою, бо вони знають правила поводження із книгою. Дітки, давайте розповімо к нашій книгі, як слід з нею поводитися. Ти за книгою доглядай, на полицю їх складай.
Не бери книгу брудними руками. Читай книгу за столом. Не читай під час прийому їжі. Не рви і не загинай сторінок. Не пиши, не малюй на книгах. Користуйся закладкою.
Молодці, діти, знаєте, як слід зі мною поводитись.
Дітки, а як ви гадаєте, чи можна, не читаючи, здогадатися, про що книга? Звісно, можна, тому що кожна книга має обкладинку, і за малюнком на ній можна зрозуміти, про що йдеться в книзі. Дітки, а хто ж створює малюнки на обкладинці та на сторінках книги? Вірно, художник. Зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Назви книгу за обкладинкою». Розгляньте малюнки на обкладинках і назвіть книгу. Що на першому малюнку захована за книга? Так, ріпка. А тут? Колобок. Наступна Маша і ведмідь. Наступна картинка Пан Коцький. Молодці, дітки, ви всі книги відгадали за допомогою малюнків на обкладинках. А які прислів'я про книгу ви знаєте? Зараз я пропоную вивчити декілька із них. Повторюйте за мною. Книга для людини, що вікно для хатини. Книга для розуму, що дощ для зерна. Книга – ключ до знань. Знання – сонце. Книга – вікно. Людина без книги, як риба без води. Гарна книга краще зіроньки світить. Книга – міст у світ знань. День без книги, що обід без хліба. Книга – найкращий подарунок. Зрозуміло, що кожна дитина хоче читати книжку цікаву, яскраву, новеньку, охайну. Мабуть, жоден із вас не бажає брати до рук брудну, з пом'ятими, порваними та описаними олівцями сторінками книжку. Тому ж, як слід із книгами поводитися?
Молодці, правильно, охайно, бережливо, дбайливо. Молодці, малята. А зараз давайте пограємо ще в одну гру, яка називається «Так чи ні». Я вам буду ставити запитання, на які ви повинні відповісти так або ні. Чи потрібно любити книги? Так. Чи можна бруднити книги? Ні. Чи можна розглядати малюнки в книгах? Так. Чи можна рвати сторінки? Ні. Чи можна підклеювати та ремонтувати книги? Так. Чи потрібно ставити книжки на поличках? Так. Чи можна обмальовувати книги? Ні. Чи потрібно книги берегти? Так. Дітки, а як ви гадаєте, що слід робити, якщо книга порвалася? Ось так, як сталося у Маші. Молодці, діти, правильно. Треба підклеяти цю книгу. Давайте і ми з вами допоможемо Маші підклеяти її книгу. Зробимо книжкову лікарню.
Ух, яка краса! Дякую вам, малята. Моя книга як нова. Я така щаслива. Дякую вам.
Машо, ми з малятами були раді тобі допомогти. І запам'ятай, хто з книгою дружить, тому вона вірно служить і в житті допомагає, уму розуму навчає. Сьогодні ми говорили про книги та дізналися, що книга – це наш найкращий друг. Дітки, любіть, читайте та бережіть книги, і вони стануть вам справжніми друзями. А я вам кажу до побачення, мої любі, до нових зустрічей!